Ой, панове, я не знаю, як ви, ви взагалі помітили, от я помітив, що останнім часом дуже багато українок, наших дівчат, жінок, вони виходять заміж за іноземців. Ви помітили? Ну, насправді біда, біда. Я не розумію, чому це трапляється. Ну, здавалося б, от, чого не вистачає в наших мужчинах? Дівчата, ну все ж є. Хочеш перегар кожен день? Є. Може, непопраних шкарпеток не вистачає вдома? Будь ласка, скільки хочеш. Цей трьоххвилинний секс без прелюдії, ну, та хоч кожен день через п'ять. Будь ласка. Єдине тільки, знаєте, в чому проблема? Наша українська жінка, коли виходить заміж за іноземця, вона не здогадується, що весільні традиції там, то не то, що тут. Так що я хочу, щоб ви, українки, були готові. Отже, українки на весіллях в різних країнах світу. Ваші оплески. Українка в Америці. Місто Нью-Йорк, район Бруклін. Згідно місцевих звичаїв, під час весілля українська наречена має помити в мисці ноги свекрухи, потім ноги свекора, потім брата молодого, потім всіх його каріфанів. І так кожен день, бо вона єдина біла тьолка в цьому районі. Голландія. В Голландії на весіллі дуже весело. Більше того, ржачно. Ні, ну реально всятися можна. А все через те, що Голландія – це єдина країна, де на весіллі з'їдається все. Під чисту. Ніц не лишає. Салфетки жруть. Попередьте дружок про те, що в Голландії на весіллі дружба цілує не їх, а другу дружбу. І хай не ображаються і змиряться з тим, що вельон в кінці весілля скурять. Індія. Виходячи заміж за індуса, українка має усвідомити, що до шлюбу її не поведуть. Чого? Бо її поведуть до священної корови. Дружок на весілля не беріть, бо молодого дружби мавпа і слон. От ржака буде, коли заспівають «Нехай поцілує старший дружба дружку». Далі все по протоколу. Дорогі молодята, візьміться за дойки. Далі корова тако мазне хвостом, оголошує вас чоловіком і дружиною. Гірко в роті, бо корова мазнула тако хвостом. Все. Сомалі. Ну тут вже тако. Як вже вжениться на тому сомалійцеві, хай жениться. Єдине, що не дозволяйте красти молоду на весіллі. Бо, як показує практика, будемо викуповлювати півтора-два роки. Китай. Отут є один плюс на Китай. Коли ти там на весіллі вдягаєш китайську весільну сукню, на тебе ніхто не скаже, що ти бичка. Тепер по мінусах. Головний, в молодого такий пісюн. На весіллі сімсот п'ятдесят тисяч чоловік, і то тільки з його сторони. І взагалі, нафіга жениться з китайцем, щоб їхати фоткатись до китайської стіни, якщо в Львові коло Галицького перехрестя стоїть херня, дев'ять поверхів, шістнадцять під'їздів, ні одного балкону. Чим не китайська стіна?
Австралія. От де весело на весіллі, ото в Австралії. На весіллі в Австралії всі гроші складають в сумку, а потім всім весіллям ловлять ту сумку по савані. Польща. Польща. Ну то вже, то, то вже, то вже зовсім треба бути дурною, щоб народитися в Сокалі, закінчити школу з золотою медаллю, закінчити Львівський універ Франка, закінчити магістратуру в Кракові в Ягеллонському університеті з відзнакою, женитися з поляком і поїхати в медовий місяць в Львів. А потім поїхати жити з ним в Ковелі, бо він каже, що то є польський східний креш. Туреччина. Українка, яка виходить заміж за турка, має усвідомити, що будь ти хоч Галя, хоч Свєта, там ти тупо Наташа. На весіллі не буде ні першого стола, ні другого, ні солодкого, ні козацького. Буде один шведський. Все. Замість тамади дорогий аніматор і головне на турецькому весіллі, боронь Боже дозволити себе вкрасти. Бо спочатку ті турки тебе вкрадуть, потім ті турки тебе продадуть, потім ти тим туркам будеш відпрацьовувати, потім тебе депортують в Україну, приходиш додому, і мама каже: «Боже, Галю, яка ти затуркана!» Єгипет. Все то саме, що в Туреччині, тільки дешевше. <clears throat> Німеччина. Я не знаю, чи ви в, кур... ви, ви в курсі, що в, нім... в німців у них, ну, вибачте, прийнято пукати за столом. Знаєте? Знаєте таку схему? А тепер уявіть, двісті п'ятдесят чоловік. Після першого столу. Шалаш. Про які танці може бути мова? Про ті, що вас вкрали. А ще от українка, тож господиня, вона має обов'язково зайти в Німеччині, в ресторані на кухню і спитати, що ще не винесли? Відповідь можете почути. Та, яйки, млеко, шпік, век, век, бабка, яволь, ганс, фоєр. Тікайте, вони роблять кишку. Росія. Українка, яка виходить заміж за москаля, може дозволити собі плювати в криницю, не поважати старших, красти, вона вже і так в пеклі. Попри те, нашим дівчатам варто пам'ятати, що в москалів на весіллі все навпаки. Гості не напиваються, а приходять вже п'яні.